І трагедія, яка болітиме завжди. Цими днями Україна згадує жертву Іловайського котла. Тоді, в серпні 2014-го, після жорстоких боїв наші хлопці, переважно із добробатів, під Іловайськом на Донеччині були оточені ворогом з усіх боків. 29 числа, роковини завтра, терористи, разом із якими були і кадрові російські військові, на демонстративне прохання Путіна відкрили нібито зелений коридор, але насправді влаштували вогневу пастку, дорогу смерті. Офіційно ми втратили сотні, неофіційно більше тисячі солдатів, які боронили нашу землю від загарбників. Сьогодні полеглих і зниклих у котлі згадували на Софійській площі Києва. У пам'ять про вбитих у небо запустили сотні білих кульок із їхніми іменами і словами вдячності за мужність. Але чиї дії або, навпаки, бездіяльність призвели до страшної трагедії, відповіді немає й досі. Військова прокуратура указує на пряме неоголошене вторгнення на нашу територію російської армії. За її даними, за кілька днів до трагедії наші кордони перетнуло 16 тисяч російських солдатів. У Міноборони практично зразу після трагедії заявили: Іловайськ – наслідок незлагоджених дій добровольців і армії. Тимчасова слідча комісія розглядає помилку кадрових призначень і помилкові дії тодішнього міністра оборони Валерія Гелетея та керівника Генштабу Віктора Муженка. Останній кілька днів тому через соцмережу повідомив, що готовий відповідати за всі свої накази, зокрема і ті, які призвели до людських втрат.